Вітаю, спільнота! Наразі у нас з вами три види мінору. Пам'ятаємо побудову класичного мінору. Тон, півтон, два тони, півтон, два тони. Якби я захотіла зіграти мінорну гамму без жодного знака, я б обрала ноту ля. Саме від ноти ля побудова мінору буде ідеальною. Якщо я хочу мінорну гамму з одним знаком, я би взяла, наприклад, ноту мі. В ноті мі або в гамі мі мінор буде існувати один знак фа дієз. А якби я не хотіла дієза, а хотіла бемоль, я би взяла, наприклад, ноту ре. Ре мінор з одним бемолем, з сі бемолем. Це у нас був класичний натуральний мінор. А тепер що ж ми робимо в гармонічному мінорі? В гармонічному мінорі у нас підвищується з вами сьома ступінь, тобто сьома нота. Якщо я беру за основу гамму ля мінор, значить сьомою ступеню у мене буде нота соль. І я маю грати соль дієз. Якщо я за основу беру, наприклад, мі мінор, в мі мінорі у мене сьома ступінь нота ре, і я маю її підвищити на півтона. Тобто граю ре дієз. А якби я взяла за основу ре мінор, в ре мінорі у мене сьома ступінь нота до, і я мушу її підняти на півтона, буде до дієз.